Дорогою світла. Мене звати Уляна. І я ще вчора казала, та, що хочу подивитися, зробити розклад на тему е, вступу України в Євросоюз, прийняття України в Євросоюз і на тему прийняття України в НАТО. Що ж, давайте з вами подивимось. Давайте ми з вами подивимось, коли ми, коли нас приймуть в Євросоюз і чи приймуть, і чи приймуть нас взагалі коли-небудь в НАТО. Для тих, хто вперше потрапив чи потрапить на мій канал, я хочу попередити, що таропрогнози не, не дають стовідсотково константу. Це не є константа. Те, що ми дивимося на картах, це не означає, що саме так і буде. Це просто той варіант долі, яким ми рухаємося зараз. Так? Тобто зазвичай такі варіанти долі справджуються від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків. п'ять відсотків ймовірності завжди залишається на те, що щось може піти трошки іншим шляхом, а, то за рахунок того, що ми можемо зійти на інший варіант долі, тому що дуже багато, дуже багато людей задіяно, та, в, в подіях. От, і, відповідно, ну, на сто відсотків проігруються розклади, але дуже рідко. Ну, чим менше людей задіяно, людей, котрі можуть впливати на обставини, тим, тим менше шансів зійти на інший варіант долі. От, оскільки ми дивимося на такі глобальні питання, то ми маємо усвідомлювати, що ми з вами дивимося, та ми зараз на якому варіанті долі, куди нас доля веде, коли ми вступимо, чи не вступимо, чи вступимо в, ну, в Євросоюз, чи приймуть нас в НАТО, чи не приймуть, тобто на якому ми варіанті долі зараз. Але це не означає, що це константа і що от, ну, от саме так буде. Це велика ймовірність того, що саме так буде, що ми так тим шляхом рухаємося. Але змінити курс завжди можна, важко, та, але є ймовірність того, що можна зійти на інший варіант долі. Отже, роблю таро розклад на колесо року. Давайте спочатку подивимося на Євросоюз. Доброго вечора, хто приєднався. А, так, після цього розкладу я буду робити е, розклад по, по обстрілам по Україні. Одразу попереджаю, що сьогодні я ще зроблю розклади на, на обстріли, та, тобто на загрозу по містам. Отже, покажіть мені, будь ласка, карти. Україна. Україна, та? Чи буде прийнята Україна до кінця дві тисячі двадцять третього року в Євросоюз? Чи буде Україна прийнята до кінця дві тисячі двадцять четвертого року в Євросоюз? Витягувати буду по три карти, середини колоди, читаю лише пряме положення карт. І чи буде прийнята Україна в Євросоюз у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну, на три роки дивимося, двадцять, ну, до кінця цього року, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, от дивимося, чи протягом цих років ми будемо прийняті в Євросоюз. Покажіть мені, будь ласка, карти.
Не забувайте ставити пальчик вгору, вподобайку, як оплата за мою працю. Під цим відео я ще розміщу свою картку Монобанк. Це просто для тих, хто в мене запитувався, та а, чи є картка, на котру можна зробити благодійний внесок як пожертву на розвиток мого каналу. Тому ну, мені це, звісно, надзвичайно приємно, і я вкажу свою картку, але це за бажанням, хто хоче, ну, п'ятдесят гривень, десять, сто, п'ятсот, хто, ну, кому як заманеться. Якщо захочете, якщо будете мати бажання, це не обов'язково, але я вам буду дуже вдячна. Так, тому що монетизацію поки що не хочу я підключати. Я знаю, що це дуже нервує дивитися, і коли тобі переривається відео через якусь рекламу. Що ж, дивимося. Так, Євросоюз, та? Коли нас приймуть, чи приймуть взагалі, та? До кінця дві тисячі двадцять третього року, двадцять четвертий рік і дивимося двадцять п'ятий рік. Дно колоди. Хороші новини, королева чаш. Королева чаш, так, після тяжких поневірянь, після е, того, як ми кричимо про допомогу і потребуємо допомоги у інших е, правителів, та, у влади інших країн, після тяжкої боротьби. Дивіться, хороші новини нас будуть чекати. Ну, давайте подивимося, що це за хороші новини. До кінця дві тисячі двадцять третього року, дивіться, до кінця дві тисячі двадцять третього року ми будемо стрімко туди рухатися. Ми будемо стрімко туди рухатися. От, але ще вступу в прийняття в Євросоюз немає, не бачу тут. Тобто тут будуть іти, ми будемо рухатися в цьому напрямку однозначно. двадцять четвертий рік, о, важливий рік, важливий рік, дивіться, в дві тисячі двадцять четвертому році є велика ймовірність того, рокова подія, та, велика ймовірність того, що ми вступимо в Євросоюз, будемо прийняті в Євросоюз. Дуже велика ймовірність того. Але шляхом якихось певних е, кардинальних змін, чи якихось розчарувань. Тут треба буде докинути, тут цікаво, тут щось, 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 щось буде не те, але не з нами. Тобто ми будемо в Євросоюзі, або Євросоюз видозміниться, і це буде якби, ну, або це буде Євросоюз тільки в іншому якомусь амплуа. Ну, зараз ми його розкриємо. двадцять п'ятий рік. Все стабільно, завершаються якісь процеси по якимось документам, по якомусь, е, по якимось, по якимось домовленостям, і бачите, король чаш, тобто той, хто керує державою, задоволений. Що ж, давайте розкриємо, тому що це є карта Союзу, четвірка булав, бачите? Це є карта Союзу, однозначно. А, рокова подія, тобто, коли ми вступимо в, в Союз, щось тут відбудеться.
Когось з Союзу можуть викинути. Когось з сім'ї. Бачите, десятка чаш? Щоб ви розуміли, от по чому я бачу, як я це читаю. Трійка чаш, трійка мечів, бачите, це є, ну, удар в серце. Та? Тут не класичне таро, тому тут треба трошки звертати увагу і на, на картинки. Це ми бачимо сова, ми бачимо е, так, пугач, е, е, ворона і, здається, це теж е, сова, тільки біла сова. Та? Е, так, три, три країни приймуть якісь кардинальні, ну, тобто якісь партнери. Я не знаю, тут буде нанесений удар якимось отими, хто там в самі-самі такі основні в тому Євросоюзі, тому що хтось понесе розчарування через те, що, ну, буде прийнято рішення когось з сім'ї викинути. Я не знаю, можливо, це Угорщина. Вона входить в Євросоюз? Ні, я не знаю, тому що там Орбан дуже проти нас. Якщо він не входить в Євросоюз, ну не знаю, якась країна може бути, ну ні, здається, Угорщина входить в Євросоюз. Ну, я, я, я тут не бачу, що це Угорщина, це вже мої домисли, так, давайте не буду вас плутати. По картам я бачу, що, дивіться, ми вступаємо в Євросоюз, але таке враження, що тут когось викидають з Євросоюзу. Десятка чаш і п'ятірка чаш. Як варіант, дивіться, як варіант, тут ще є, знаєте що, тут ще може бути, що нас приймають в Євросоюз, але ми вже вагітні ідеєю нового союзу, створення нової сім'ї. І по колесу фортуну ми можемо просто, якби, знаєте, повертаємо колесо фортуну в сторону того, що даємо новину, що ми відмовляємося від, від Євросоюзу, тому що ми входимо в союз з якимись іншими країнами, в свій якийсь союз. Це може бути як варіант. А ну, давайте докинемо. Але тут однозначно, дивіться, в будь-якому разі, давайте так, ближче до того часу ми ще будемо моніторити це питання. Чи це м, нас приймають в Євросоюз, нас приймають однозначно дві тисячі двадцять четвертий рік по шестірці Пентаклей, карта спонсора і мецената, туз жезлів – це відкрита дорога, це є шанс, реалізація шансу по дев'ятці Пентаклей, ми збираємо врожай, ми отримуємо реально, отримуємо одобрення і нас приймають в Євросоюз. Чи ми відмовимося і створимо якісь, бачите, вагітні ідею, створимо якийсь свій союз, так? І нам вже просто буде, ми не будемо хотіти цього Євросоюзу. Чи це, е, чи це все-таки когось викинуть, чи це все-таки не наша відмова когось викинуть з Євросоюзу, та? От, коли ми туди прийдемо, вступимо. Ну, будемо будем дивитися трошки пізніше, ближче до того часу. Ну, під кінець двадцять третього року можна буде ще раз на це подивитися. Але тут однозначно, в будь-якому разі в Євросоюз нас приймуть. Захочемо, будемо там, скажу отак. Добре, давайте тепер подивимось НАТО. Покажіть мені, будь ласка, карти. Нагадую, що я після цього розкладу буду дивитися обстріли по Україні, загроза по, по Україні. Ой, забула відкласти та, е, рекламку.
Карт. Е, так що, кого цікавить, яка буде загроза по Україні, то е, в мене буде перерва буквально там, ну, п'ять хвилин, і, і я приступаю до огляду обстріли по Україні. Що ж, покажіть мені, будь ласка, карти НАТО. НАТО. Е, чи приймуть Україну в НАТО до кінця дві тисячі двадцять третього року, хоча швидше за все ні. Ну, але давайте беремо вже так само, як по Євросоюзу, до кінця дві тисячі двадцять третього року, протягом дві тисячі двадцять четвертого року, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте на всяк випадок візьмемо дві тисячі двадцять шостий рік. Покажіть мені, будь ласка, карти, коли Україну приймуть в НАТО чи приймуть взагалі в НАТО. До кінця дві тисячі двадцять третього року, протягом дві тисячі двадцять четвертого року, в дві тисячі двадцять п'ятому році і в дві тисячі двадцять шостому році. Ну, дивіться, хочу воно так витягнутися. Окей, хай буде так. Так, бачите, а тут у нас на дні колоди, бачите, там у нас були хороші новини, тобто там все-таки дійсно набагато швидше Євросоюз нас прийме, тому що там були на дні колоди позитивні новини вже якби на підході. Та? Ну, тобто мається на увазі, що до кінця року ми будемо вже розуміти і знати, що і як, до чого. Ну, от, а тут у нас п'ятірка пентаклей, тобто втрата. Втрата чого? Карта дежавю, повернулися до того, що починали. Хто? Україна, та? Тобто Україну відфутболили. М-м- Розчарування, як, як бачите, верх, ця королева жезлів, обмеження, є якісь обмеження, щось нас не впус... Ой, дуже такі всі розстроєні карти. М, Так, гаразд. двадцять третій рік. Дивіться, в двадцять третьому році одні емоції, одні обіцянки, та, е, по, по, по карті туз чаш у нас одні емоції, одні обіцянки. Ми, е, бачите, якби родим-родим і ніяк не народим, плід ще не достиг, яблучко ще зелене, воно ще не готове для того, щоб його з'їли. Тобто нам говорять про те, що ми ще не готові для того, щоб вступити НАТО, в НАТО. Ну, Україну вважають ще не готовою для цього. Що для цього необхідно? Карта чарівник – це карта професіоналізму і майстерності керівництва країни. Та? Це президент і все його оточення, всі, хто при владі, повинні проявити свою професійність, свою майстерність в якихось певних аспектах, та? Є якісь певні вимоги. Ну, і вони повинні в цих, ну, згідно тих вимог проявити свою професійність, майстерність, якби, ну, от, як то кажуть, замагічити все, як має бути, для того, щоб нарешті плід достиг, щоб Україна була готова, щоб її прийняли. Добре, дивимось двадцять четвертий рік.
двадцять четвертий рік, і ще ми будемо в ілюзіях, і знову ж таки будемо в обіцянках. Бачите, карта вибору, карта ілюзій, карта фантазій, мрій, король мечів, тобто готовність, якби будуть прийматися серйозні рішення, і по принцесі мечів це будуть якісь зміни законодавчі. А ну давайте тут докинемо, що у нас будуть тут за зміни законодавчі. Рицарь мечів. Інформація, ага, все, я зрозуміла. Дивіться, нам, е, ми будемо виловлювати, виловлювати тих, хто нечистий на руку, збирати інформацію, а, гнати в шию, гнати в шию тих, хто не відповідає своїм посадам, хто займається незаконними паперами, тобто відмиванням коштів, чорною бухгалтерією, е, якимось, ну що там ще по документам може бути, переписом, якимось там обезціненням чогось, чого, що має більшу ціну, ну якісь е, отакі речі, махінації. Та, а хабарництво, імператор з дев'яткою мечів, це коли імператора зганяють з його крісла, тобто будуть летіти посади. У нас дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні буде підготовка до вступу в НАТО, у нас буде боротьба з корупцією, скажу вам так. І це буде боротьба із силови-, силовиками, тобто це буде боротьба із суддями. Ну да, <laughs> дивіться, як я відчула, карта «Страшний суд». Тобто це буде боротьба і серед, розумієте, тут будуть розборки і серед суддів, і прокурорів, і серед тих, що очолюють якісь державні установи, мери і тому подібне, розумієте? Тобто ті, що планують розвиток міста, розподілення коштів. От. Ну, досить непогано чистка пройде. Не знаю, чи на сто відсотків ми в будь-якому разі будемо це моніторити, але це буде рік чистки і підготовки до вступу в НАТО, і буде, це буде дуже серйозне кардинальне рішення. Обнулення. Дивіться, план по обнуленню. Це будуть кардинальні зміни будуть вестися в Україні. А для чого? Тому що будуть йти великі вливання, великі надходження, туз пентаклей, серйозні вливання, та? І якщо їх розкрадеться, і якщо, ну, у нас ніколи так в НАТО не, не приймуть, розумієте, і той же самий Євросоюз нас не захоче. Тому та, нам потрібно буде побороти корупцію, щоб ті великі кошти і вливання, котрі будуть відбуватися в двадцять четвертому році, щоб ми показали, куди ми їх, як ми їх потратили, як ми ними розпорядилися, наскільки розумно, і що не було ніяких таєм, та, що ми перемогли, бачите, по Верховній Жриці карта таємниць, карта інтриг, карта того, чого, те, що, знаєте, тайне і сокрите, і не виводиться на, ну, якби, ну, те, що робиться в тіньове, тіньове, тіньовий бізнес, тіньове, тіньове якесь відмивання коштів, ну, якісь тіньові справи. Та? І шестірка булав, це карта переможця, тому що, зверніть увагу, бачите, лавровий вінець її вдівають Ем, ну, тут не лавровий вінець, я по, по класиці говорю, як в Таро Райдера Уейта, а тут у неї просто дуже гарний такий переможний вінець на голову вдівають, е, і, ну, м, карта переможниці, та, перемоги. Україна перемогла, Україна перемогла корупцію, тобто, ну, по крайній мірі, так буде всім здаватися. Та? М, Не знаю, наскільки на сто відсотків, але двадцять четвертий рік у нас буде таким. Добре, що ж дивимося в двадцять п'ятому році нас чекає? А, так, дивіться, у нас тут буде перехідний такий етап, е, тому що в нас буде завершення, з-, завершення позбування, бачите, проганяють геть кого? Аферистів, маніпуляторів, пропагандистів, зрадників. Ще в двадцять п'ятому році ми ще будемо дочищати, дочищати всіх тих, хто працює на рашку, хто там ще когось будуть виявляти, якихось ждунів. Оце вс-, це все ще буде тривати, оця вся чистка в двадцять п'ятому році, але по десятці пентаклей велика ймовірність, що у нас, м, під кінець дві тисячі двадцять п'ятого року можуть прийняти в НАТО. Додаткова карта. Ну, е, це вже буде якийсь дуже якийсь вагомий крок, тому що ми вже будемо розуміти, що ми вже одною ногою там. Бачите, тут ще буде якесь противостояння, таке враження, що хтось один з тієї сім'ї, тобто хто, якась країна з, е, з країн НАТО, е, хтось буде все-таки з влади, ну, тобто хтось з президентів, та, з представників НАТО буде проти, ще буде боротися, ну, проти того, щоб, щоб, ну, щоб нас ще не брали. Тобто дв-, кінець двадцять п'ятого року тут, е, тут щось таке буде відбуватися, схоже на те, що можуть нас прийняти. Ну, та партнерство, бачите, взаємодія, е, перехід з повішеного стану, трійка мечів у нас і подолання тої трійки мечів і старший аркан закохані, тобто якась домовленість. Тут же буде якась домовленість, можливо, буде, е, оголошено про те, що, наприклад, там станом там, на грудень двадцять п'ятого року нас приймають в НАТО. Та? Чи, наприклад, е, в двадцять, е, під кінець два-, дві тисячі двадцять п'ятого року оголошать, що в двадцять шостому році, наприклад, там, в лютому місяці, там, такого-то числа буде підписана угода. Тобто ми можемо вже в двадцять п'ятому році знати, що в двадцять шостому році в нас приймають з такого-то числа чи щось таке подібне. Тобто тут якийсь перехідний етап, я так розумію, ну давайте глянемо двадцять шостий рік, тому що з двадцять п'ятого на двадцять шостий рік у нас начебто як іде, іде. Так, а тут піде стрімко, дивіться, по-, м, подолаємо усі страхи, двійка мечів, це, бачите, вибір і противоборство, яке буде подолано, тому що король Пентаклей говорить все, та? Тобто ми займаємо свою позицію, ми займаємо своє місце, і вісьмірка булав говорить досить стрімко, досить швидко, тобто це є початок двадцять шостого року, ми вже маємо бути в НАТО. Так, м, і одразу у нас буде дуже серйозне по-, потужне підсилення, а, військове. Е, стрімка співпраця по підсиленню, по якимось укріпленням, по обміну досвідом, якісь відрядження військових, вливання коштів в підсилення оборони. Е, Ну, Україна буде святкувати те, що вона виборола. Та? Тут іде карта вежа, але карта вежа з колісниці, це говорить, що оце, знаєте, ну, пере, поборемо усіх, хто, хто нас, хто нам заваджав, розумієте? Зруйнуємо всі перешкоди і будуть позитивні емоції від того, що Україна буде ресурсна. Ну, вона отримає те, що хотіла, вона буде мати своє місце в НАТО. Та домовленість, контракт, тут, ну, однозначно буде вже офіційно, ми вже маємо бути. Тобто, можливо, це буде от, ну, от кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого року, десь в цей період велика ймовірність, велика ймовірність того, що нас приймуть в НАТО. Ми це ще питання будемо з вами моніторити так само, та, можна буде подивитися під кінець двадцять третього року, чи щось помінялося, але ми йдемо тим варіантом долі, що в Євросоюзі ми маємо бути в двадцять четвертому році, захочемо, будемо, захочемо, створимо якийсь свій союз і відмовимося, але то, що, що нас прийняти приймуть, це точно. І, і бачимо, що кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого року, десь в цей проміжок часу, десь там нас мають прийняти в НАТО. Гаразд. Що ж, бажаю всім мирного неба над головою, лише позитивних новин. Давайте я ще наостанок зараз, на завершення цього відео витягну карту послання янголів. Я забула, вчора хотіла так витягнути і забула. Давайте я зараз ще витягну послання янголів для українців, для українського народу. Одну карту стосовно Євросоюзу, якийсь знак, підсказка, порада. Та? От що вищі сили хочуть нам сказати через янголів, через архангелів, який знак, підсказку чи пораду хочуть нам дати стосовно Євросоюзу, треба, не треба нам туди вступати, чи взагалі якісь попередження. І одну карту стосовно НАТО. На Євросоюз уже випало, так, але я все одно витягну сама ще карту, що я ще дотягну до неї, і одну карту на НАТО, та, так само стосовно НАТО послання. Е, для Євросоюзу якийсь знак послання, та, і НАТО. Расслабьтесь, дивимося дно колоди, я завжди дивлюсь. Расслабьтесь и отрешитесь от проблем. Вибачайте мене на російській мові, ця колода, поки що їх на українській мові я не знайшла. Мы ниспосылаем вам благодать нашей любви. Расслабьтесь и отпустите все трудности и испытания, за которые так цепко держитесь. Протяните руки и откройте сердце навстречу нашей любви и поддержке. Ну, буде підтримка, буде підтримка, що від Євросоюзу, що від НАТО. Тут однозначно карти про це говорять, послання. Добре, дивимося. Ця карта сама у нас вискочила, коли я говорила про Євросоюз. Давайте прочитаємо. Рог изобилия. Чтобы исправить возникшую финансовую ситуацию, перестаньте думать о деньгах. Мы научим вас тому, как достичь изобилия. Если мы будем работать сообща, ваше финансовое положение улучшится настолько быстро, насколько вы сами позволите. Ви знаєте, мені тут йде це як послання стосовно корупції. Так? Тобто перестаньте думати лише про гроші, думайте про людей. От воно про що це послання. Люди, думайте про себе, думайте про своїх нащадків, перестаньте обирати тих, хто Хто любить торгуватися, хто любить, розумієте, гроші, хто дуже меркантильний, в кого повністю відсутні духовні цінності. Звертайте увагу на пріоритети людини, на те, що для неї найважливіше в житті, та яке в неї відношення до своїх близьких і рідних, яке в неї відношення до сусідів, яка в неї мова жестів, як вона себе веде взагалі в суспільстві, наскільки вона толерантна і вихована. Оце все дуже велику роль відіграє, тому що це показує світосприйняття людини, та, через яку призму вона дивиться на цей світ, її духовні цінності і її відношення до матеріальних благ. Звертайте увагу, на яких машинах їздять, та, тобто як одягаються, тому що, не, ну, вибачте мене, людина, котра навіть досить добре заробляє, та, ну, вона не буде ганятися за оцими, знаєте, пантами, купувати собі там, як їх там називають, геліки, чи ще які там є там машини там в районі триста тисяч євро. Та? От, така людина, вона просто купить собі якусь там комфортну, та, там нехай дорогу машину, але вона буде решта грошей вкладати в, наприклад, там, в якусь рекреаційну зону. Вона створить якийсь благочинний фонд і буде допомагати тим людям, котрі, наприклад, зараз будуть допомагати, потребувати реабілітації, допом-, буде робити щось для людей, якщо вона хоче керувати, якщо вона хоче бути при владі, вона однозначно не, не буде витрачати багато грошей на себе, а буде витрачати грошей на те, щоб покращити життя людей, які її оточують, і особливо тих, котрі, ціною котрих була здобута свобода, так, і перемога. Відповідно, ну, ну це все немаловажно, розумієте, тому що, ну, чим більше людина купує собі надто дорогі речі, тим більше вона хоче підкреслити свою пиху, тим більше вона ділить людей на класи і орієнтується, знаєте, на, ну, ну, зовсім не на ті цінності. Вона має право це робити, звісно, має право, але вона не має права керувати людьми, керувати грошима, казною, тому що вона буде нечиста на руку, в неї завжди буде спокуса, їй завжди буде мало і мало, в неї завжди будуть великі амбіції. Тому тут треба звертати увагу на освіченість людини, на її цінності, її пріоритети, на те, на який спосіб життя вона веде. Е, ну, і оце от рог ізобілія, про це карта нам і говорить. Давайте я ще раз зачитаю і прочитаю наступну тепер. Давайте ще раз. Можливо, хтось із вас розуміє її по-своєму, я не хочу вам нав'язувати власну думку. Ну, але це, це реально, це такий натяк на, на, на те, що нам треба більше думати, знаєте, про більш важливіші і вічні речі, важливіші речі для, для всього суспільства, для того соціуму, в якому ти знаходишся, не лише для себе одного. Тому що всі ми приходимо на цю землю для того, щоб залишити, ну, благодатний, розумієте, позитивний слід після себе на цій планеті, а не для того, щоб тільки, знаєте, свою кишеню набити і своє пузо. От. Це не є те, заради чого людина сюди приходить, розмножуватися і просто, знаєте, задовольняти свої власні, ну, потреби. Ми приходимо для того, щоб зробити щось глобальне, щоб залишити якийсь позитивний слід на цій планеті, зробити якийсь внесок і для еволюції душі, духовного росту і розвитку, для того, щоб наповнювати цей світ любов'ю і наповнюватись нею взаємно, щоб підвищувати свої вібрації, от, еволюціонувати.
Так, рог изобилия. Чтобы исправить возникшую финансовую ситуацию, перестаньте думать о деньгах. Мы научим вас тому, как достичь изобилия. Если мы будем работать сообща, тобто, розумієте, тримати баланс між духовним і матеріальним, ваше финансовое положение улучшится настолько быстро, насколько вы сами позволите. Правильно? Якщо, ну, якщо тримати цей баланс, це Всесвіт нам віддячить, Україна буде процвітати, Євросоюз нас прийме, ми будемо досить потужною і сильною державою. От, а можливо, нам він і не буде потрібен. Можливо, ми підемо, ми підемо своїм шляхом, і нам не потрібно буде на когось рівнятися, а рівнятися будуть на нас, розумієте? Наступна карта. Доверьтесь своим идеям. Вам в голову пришла замечательная идея, как ответ на ваши молитвы. Эта мысль реальна и заслуживает доверия. Вы можете чувствовать себя в безопасности, реализуя свою идею и зная, что мы следим за каждым вашим шагом. Просите о помощи во всем, что касается осуществления ваших планов, и будьте готовы принять нашу помощь. Ну, розумієте, тут таке враження, що тут навіть підсказка, що ми, що ми можемо йти своїм шляхом, розумієте, і нам не обов'язково вступати в якісь союзи. Ну, або, по крайній мірі, якщо в нас є ідея свого власного союзу, і є партнери, і є країни, котрі нас в цьому підтримують, може, реально в нас народиться новий союз. Я так це бачу, тому що тут постійно йде мова про нові ідеї, про власні ідеї, розумієте? Власні ідеї і ці молитви почуті, вищі сили нас будуть цьому супутствувати. Бачите, тут янгол, котрий підтримує мужчину, котрий накидує план дій, та? Можливо, якийсь бізнес-план, план розвитку, можливо, він щось творить, можливо, він створює якусь нову музику, ноти прописує, неважливо, чим він займається, він творець, він творить. Так само, як і президент творить, та? Тобто так само, як і будь-яка людина, котра займає посаду, обрана від народу, вона теж творить, творить щось для народу. Та? І так само і кожен із нас є творцем в своїй сім'ї, якихось певних установ, правил, напрямку розвитку даної сім'ї, її добробуту. І так само і для наших дітей ми є наставники, і теж ми щось створюємо, створюємо якісь певні правила, по яким дітки мають жити і виховуються у нас. Тому і тут іде підтримка, підтримка вищих сил. Доверьтесь своим идеям. Дуже гарно. Просите о помощи во всем, что касается осуществления ваших планов, и будьте готовы принять нашу помощь. Вищі сили нас підтримують, і якщо ми будемо робити все вірно, тримати баланс між матеріальним і духовним, у нас все вийде. І підсказка для Євро, для НАТО, на НАТО, що я витягнула, дивіться, у нас вийшло брак. А брак це у нас що? Це є в нас співпраця. Брак – это союз двух душ, объединяемых любовью, взаимным уважением и преданностью друг другу. Он олицетворяет ваше желание со времен углуби, углубить возникшую любовь. День свадьбы – лучшее доказательство вашей всепоглощающей веры в силу этого великого чувства. Не переставайте вдыхать жизнь в свою веру и любовь. Ну тут нам мені здається, що тут іде підсказка на те, що ми однозначно, от в НАТО ми однозначно будемо, і, і нас приймуть, і ми, ми звідти точно не, не відмовимося, ну, від цієї пропозиції.
Побачимо. Що ж, бажаю всім мирного неба над головою. Я зараз це відео завершу. Ставте, будь ласка, вподобайки, пальчик вгору. А я буду готуватися робити відеопрогноз зараз до стосовно обстрілів по Україні, яка йде загроза. Все було, є і буде Україна. Ми обов'язково скоро переможемо. Тримайтеся.